Вітаю! Сьогодні мова піде про дружин алкоголіків, наркоманів, про дружин залежних людей. І це тема, яка може викликати деяке напруження, адже доведеться висвітлювати деякі неприємні, можливо, для когось речі. І звернення моє буде саме до дружин залежних людей. Адже ви не просто так знаходитеся саме в цих стосунках, ви не просто являєтеся дружиною алкоголіка чи наркомана, це або задовільняються в таких стосунках ваші якісь нездорові потреби, або вже життя з алкоголіком та наркоманом, життя в таких деструктивних стосунках внесло деякі корективи у вас як в особистість. І з цим всім потрібно розібратися, і фокус уваги буде максимально звернений на вас. Іноді трапляються такі спеціалісти, які рекомендують дружинам залежних людей просто розірвати стосунки, подати на розлучення і займатися своїм життям. Не буду приховувати, що в мене також часто є спокуса так сказати, але це простіше всього. І не завжди в цьому є насправді сенс, тому що розірвати такі стосунки, по-перше, не так просто, і мало хто так послухає, і мало в кого вистачить духу, сміливості так зробити. А по-друге, якщо не займатися своїм психологічним одужанням, то нічого, в принципі, не зміниться, і ви поміняєте просто шило на мило. Тобто свою співзалежність, свою жертовність, свою потребу в одобренні, в своє бажання заслугувати любов, свій страх бути покинутою, свій комплекс неповноцінності, занижену самооцінку, невпевненість і так далі, так далі. Багато-багато таких симптомів співзалежності ви заберете з собою. І потім з часом ви шукатимете собі об'єкт свого кохання, так би мовити, який буде відповідати і задовільняти ці ваші нездорові потреби. Тому немає сенсу міняти шило на мило, а потрібно займатися саме своїм одужанням. Кидати алкоголіка, наркомана я не рекомендуватиму ще й тому, що не маю на це морального права, і я рахую, що взагалі ніхто не має права говорити вам, що вам робити, і розкидатися такими рекомендаціями. Хоча ні для кого не секрет, що саме для залежного втрата чогось цінного, того, що він цінить і приводить потихеньку до усвідомлення того, що в нього є проблеми, і до бажання щось зміняти. Чому говорю цінить, а не любить? Тому що в таких стосунках насправді любові немає, як би не хотілося в це вірити. Залежний облаштовує своє життя так, як йому зручно, і він боїться вас втратити, тому що йому буде потім незручно. Він залишиться сам зі своїми проблемами, обов'язками, своїми навіть побутовими якимись моментами. Йому зручно, він так облаштував своє життя. І коли залежний втрачає те, що він цінить, він приходить до усвідомлення, і іноді розлучення дійсно рятує життя залежному, рятує психіку співзалежної дружини та рятує майбутнє дітей, психіка яких дуже травмується насправді в таких взаємостосунках, в них закладується взагалі неправильне світосприйняття. І Але наша ціль саме відновлення взаємостосунків, і є інший варіант – це одужання для кожного, для залежного, для співзалежного. І якщо все робити правильно, то можливо зберегти стосунки, налагодити взаємостосунки і вибудувати нові здорові відносини в сім'ї. Буду з вами щирим, частіше всього дружина для одужуючого залежного являється в якійсь мірі перешкодою, і не тому, що вона якась погана чи якась не така, а тому, що залежний частіше всього їде лікуватися вже тоді, коли стосунки на межі розлучення чи вже в процесі розлучення, і його головна мотивація – це відновити стосунки. І як тільки він відчуває, що добився своєї, так би мовити, цілі, його мотивація на одужання повністю пропадає. Кажу частіше всього, тому що не завжди. Є і інші випадки, ми про них поговоримо згодом. Але, знаєте, залежний відчуває, що пахне горілим, що ось зараз він щось втратить і погоджується на все. Потім приїздить на реабілітацію, якийсь час там одужує. Злості дружини вистачає приблизно на кілька місяців реабілітації, вона ще може там виставляти якісь кордони, він там її добивається. Потім вона чує якісь здорові його роздуми, якісь переусвідомлення, покаяння, знову розказує про любов, як він все переосмислив і як він буде робити по-іншому, там плани на майбутнє і так далі. І вона собі, в принципі, думає, що на цьому вже і все. Ще там по інерції вистачає там на якийсь місяць реабілітації, переривають курс і, можна сказати, з часом на нове коло. Одиниці можуть радикально і категорично виставити кордони, прийняти рішення, виставити умови, чекати на залежного рік, півтора, два реабілітації, доки він там одужує. В цей час займатися своїм психологічним одужанням, потихеньку відновлювати свої взаємостосунки, як по тонкому льоду, знаєте. І такі приклади насправді існують, і дякувати Богу за це, це нас надихає і дає надію, що це можливо для кожного. Але якщо ви рахуєте, що вас це не стосується, вас це не обходить, що це його проблема і нехай він вирішує її сам, то надіятися на якийсь позитивний з цього результат немає сенсу, нічого з цього не вийде. І справа насправді не в тому, щоб якнайдовше ображатися, чи злитися, чи там не пробачати, а справа в тому, щоб розуміти цю проблему, розуміти, що залежність – це хвороба, і вона має лікуватися саме відповідним чином. А в співзалежних деструктивних стосунках ця хвороба прогресує і вона розвивається. І саме тому одужувати має вся сім'я, одужувати маєте ви по окремості один від одного і відновлювати нові взаємостосунки. Якщо таке розуміння є, то це дуже хороший початок.
Тепер потрібно визначитися, чи готові ви долати цей доволі такий непростий і тернистий шлях зі своїм чоловіком, шлях одужання. Міняти своє мислення, міняти поведінку, можливо, чимось там жертвувати, протистояти якимось перешкодам, які будуть на вашому шляху. Вам будуть говорити, навіщо тобі це потрібно, займайся своїм життям, що там тобі той психолог, що там тобі ті групи, а ви нікого не будете слухатися, будете по п'ятницям йти на групки для співзалежних, займатися собою, відчувати підтримку, і ходити до психолога, мінятися, займатися своїм психологічним здоров'ям, читати відповідну літературу і поступово-поступово відбудовувати нові відносини. Подружжя, які пройшли цей доволі таки непростий шлях, сміливо заявляють про те, що їх стосунки ніколи не були такими на такому достойному рівні, як зараз, і вони ніколи не відчували себе настільки щасливими саме в цих стосунках. Тому, якщо є така готовність, поїхали. Отже, переходимо до помилок. Помилки в процесі вживання залежного в великій мірі описані в таких відео, як помилки ціною життя та що робити, якщо він сам не хоче лікуватися. Але що стосується конкретно помилок дружин, то я виділив такі. Ви йому не мама. Велика і часта помилка – це коли дружини починають плутати функції свої з функціями мами. Через інфантилізм, емоційну і духовну незрілість залежного, через його безвідповідальне ставлення до життя, дружини починають виконувати материнські функції в відносинах, там гіпертурботи, контролю, вирішення його якихось проблем і так далі. І тоді в сім'ї з'являється ще одна дитина, так би мовити. Я рекомендую виписати на листочку функції мами і функції дружини, співставити зі своїми взаємостосунками і орієнтуватися. Бути співучасником його хвороби, покривати його перед іншими людьми, підтримувати його брехню, вплутуватися в його маніпуляції, відігравати там якусь позитивну для нього, для його хвороби роль, прикривати його перед керівництвом, відмазувати його якось, прикривати його перед рідними і близькими, перед іншими членами сім'ї, перед його батьками, перед своїми батьками, таким чином там їх обманювавши, брати на себе кредити, брати на себе якісь борги, бути в нього на побігеньках, коли йому погано, опохмеляти його, чи іноді навіть просто починаючи вживати з ним, для того, щоб він ніде не ходив, ніде не лазив, щоб був завжди вдома і завжди був під вашим контролем. Таким чином ви лише допомагаєте розвиватися його хворобі і закорінятися в ньому, поступово його вбиваючи і самі разом з ним йдете на дно. Терпіти аморальне та агресивне відношення до себе, а іноді навіть рукоприкладство. Мовчати, боятися виразити свої почуття, висловити своє невдоволення тим, що відбувається у вашій сім'ї, подавляти ці всі почуття і потім як наслідок психосоматичні різні захворювання та розлади. Таким чином ви руйнуєте вже й так нездорову самооцінку свою та психіку. Говоріть те, що вам не нравиться, висловлюйте свої почуття, Не подавляйте їх, виставляйте іноді навіть, якщо потрібно, то жорстоко свої кордони. Виправдовувати свою співзалежність та свою бездіяльність тим, що у вас діти і що це все заради дітей. Я це все терплю, я живу так, щоб діти жили з батьком, який би він там не був, алкоголік чи наркоман, головне, що він є. Ну, це така жертовна і егоїстична насправді позиція, і десь частково вона неадекватна. Насправді це вирок для дитини, це такі травми, з якими вона не зможе в подальшому нормально жити. Це закладає таку картину світу в її свідомість, що в неї немає іншого вибору, крім як жити так, як живете ви. І будьте принаймні чесними. Ви це все терпите не заради дітей. Цьому всьому є інші причини, і ми їх з вами знаємо. Або знаєте таке відношення, що коли він перестає пити чи коли він перестає вживати, то він герой. Це все, що від нього потрібно. Я закрию очі на все, на те, що ти лежиш, нічого не робиш, що ти на мене гіркаєш, то, що тебе бісить взагалі, те, що ти тверезий і накопичується в тебе напруга, і ти не можеш контролювати свої емоції. Я тебе накормлю, я напою, я все зароблю, ти просто будь, ти просто будь тверезий, і це все, що від тебе потрібно. Ну, взагалі, давайте повернемося трошки до адекватних якихось норм, взагалі, функцій чоловіка в сім'ї, ким він має бути і які відповідальності він має нести, і що він має в цій сім'ї робити. Якщо в вашому розумінні це норма, ну, тоді ок, все рівно він скоро зірветься, ця напруга нікуди не дінеться, він звинуватить вас, ви повірите в те, що ви винні в цьому, в його зриві, там і так далі. Або зверніть увагу на те, яка відбулася підміна взагалі понять. Тепер переходимо до помилок, які допускають дружини після проходження його реабілітації, коли він повертається додому після відповідного курсу лікування. Не давати йому проявити себе як чоловік, брати на себе відповідальності, виконувати ті функції, які має виконувати чоловік. Розумію, за період його вживання багато яких функцій, багато яких відповідальностей ви перейняли на себе, тому що там не було кому довіряти, там не можна було довірити якусь важливу справу, там кошти, і постійно були якісь ситуації, якісь казуси, які не давали вам можливості це зробити. Ви перейняли це все на себе. І якщо після лікування ви продовжуватимете тягнути це все також на собі, то він не буде відчувати те, що він потрібен і те, що він важливий в цій сім'ї. Розумію, що так вам безпечніше, так все під вашим контролем, так ви відчуваєте свою, звичайно, важливість, що без вас там все розсиплеться, але це потрібно міняти. Продовжувати його звинувачувати.
Розумію, що у вживанні він багато чого зробив поганого і незалежно від ситуації він взагалі у всьому був винуватий. Навіть якщо ситуація така, що є і ваша вина, все рівно в корні, в фундаменті він винуватий, тому що він п'є, він вживає наркотики там і так далі. І в процесі реабілітації він це все пропрацював, він усвідомив свою відповідальність за наслідки, за все, що він там зробив, він це все усвідомив, він це все прийняв. Але ваше відношення до нього має змінитися. Навіть в якихось мінімальних конфліктних чи незрозумілих ситуаціях важливо знаходити свою відповідальність, що я могла зробити, щоб цього не відбулося. І він так само шукатиме свою, що я міг би зробити, щоб цього не відбулося. І якщо все буде проговорено, якщо не буде цих пошуків у всьому винних, а пошуків відповідальності в даній ситуації, то вірогідність конфліктів мінімізується. Він все зрозумів, він все усвідомив, він прийняв цю відповідальність на себе. Тобто рухаємося далі і відпускаємо ці всі образи і вину. Не маніпулюйте своїм одужуючим залежним чоловіком та його почуттями. Вчіться здорової комунікації через я-повідомлення. Навіть якщо це не стосується там його залежності, вживання там минулого, а навіть якихось побутових щоденних ситуаціях. Не потрібно цих образок, натисків на жалість, оцих надутих губ, що якихось погроз, якщо щось йде не так, як ви цього хочете. Говоріть прямо, говоріть відкрито, як ви це бачите, як ви відчуваєте. Мені неприємно, я б хотіла б, якби було так, там, і так далі. Без якихось натяків і якихось таких от маніпулятивних моментів. Він би сам би мав би щось там здогадатися, тим більше я ж йому натякнула, а він не здогадався, і тому я образилася. Це все руйнує ваші стосунки і накопичує лише негатив. Не думайте, що його тверезість залежить від вас чи від вашої там поведінки в повній мірі. Так, ви можете бути для нього підтримкою, виконуючи ці всі рекомендації, але це не гарантує того, що він зірветься чи не зірветься. Це лише збільшує його шанси залишитися у тверезості. Але якщо він вже знаходиться в сухому зриві і він вже десь підсвідомо прийняв рішення вживати, то він знайде до чого причепитися і в чому звинуватити вас, якщо захоче, як би ідеально, правильно ви себе не вели. Запам'ятайте, його тверезість – це лише його відповідальність, і він має облаштовувати своє життя таким чином, щоб не було ніякої загрози його тверезості. І навіть якщо чимось йому потрібно жертвувати. Якщо він відчуватиме, що ви приймаєте цю відповідальність за його тверезість на себе, то це спонукає його, це його, можна сказати так, спокушає зірватися і звинуватити в цьому вас, якщо він бачить, що ви приймете на себе цю вину. Думати, що його вже вилікували і все позаду. Він пройшов там реабілітаційний курс, Займався своїм одужанням, ви трошки так поверхнево позаймалися собою, в принципі, все зрозуміло, все налагоджується, стосунки налагоджуються. Повернувся він додому, трошки так для підтримки тверезості також позаймався своєю програмою одужання. Ну і, в принципі, можна від цього всього відходити, люди ж якось живуть без цього всього, що це він там виносить гроші до якогось там психолога, чи там витрачає час на якісь там зустрічі з одужуючими залежними, і навіщо це потрібно, можливо, якось вже можна і без цього, все-таки вже ж вилікували. І починати ревнувати до цього, там, завантажувати його якимись побутовими сімейними питаннями, щоб ніде не ходив, щоб був поряд. І так само відноситися до свого одужання над співзалежністю, перестати ходити на групи, перестати займатися собою. Це дуже велика помилка, але вона дуже розповсюджена. І знаєте, саме коли вам здається, що все добре і все вже в минулому, потрібно повисити спостережливість. Можливо, вам потрібен зворотній зв'язок від спеціалістів зі сторони, щоб трошки вас отрезвили і повернули в реальність, що не все так просто. І в Біблії написано, що коли ти думаєш, що ти твердо стоїш на ногах, це найнебезпечніший час саме для падіння. Дякувати Богу, є хороші приклади відновлених сімей, які вже часом, роками доказали ефективність цієї програми. Є пари, є подружжя, які зараз знаходяться в програмі одужання і показують дуже хороші результати. Я вірю, в них також все вийде. Але без деяких умов це буде неможливо. Довготерміновий курс реабілітації, робота над собою кожного окремо. Вірю, будуть хороші приклади і в майбутньому. Бажаю успіхів кожній сім'ї, яка стає на шлях одужання. Надіюсь бути підтримкою навіть цією інформацією. Перевірте, чи ви підписані на канал, чи ви поставили лайк, коментуйте, задавайте питання. Хочу чути, бачити, читати ваш зворотній зв'язок на рахунок цієї інформації. І дякую, що додивилися відео до кінця. Всього доброго!